Всім привіт, з вами як завжди Діма, і як могли ви вже помітити, на моєму каналі рівно 200 підписників. Ну, не рівно 200 підписників, а трішки більше. За один день я назбирав щось більше 16 підписників, це можна вважати моїм рекордом. І я зробив ось таку стінку слави. Ну, тобто ті підписники, які підписалися в той день, коли в мене було свято, 200 підписників, я їх помістив на ось цю дошку пошани. З самого верху знаходиться мій 200-й підписник. Ну, тут ви можете подивитися свої ніки, можливо, хтось знайде свій нік. Якщо якісь ніки неправильно написав, то вибачайте. Що ж, хочу всім подякувати за те, що підписалися на мій канал, за те, що вірили в мене, за те, що дивилися мої відео, ставили лайки, можливо, дислайки, можливо, дехто критикував мене. Ну і я кажу, що дякую за вашу критику, критикуйте мене ще, <laughs> ну, тому що я хочу покращувати свої відео, робити їх набагато кращими, набагато цікавішими. Ну і, звичайно ж, дякую тим, хто вірив в мене, хто писав хороші коментарі. Мені дуже сподобалися ваші коментарі, тому що ваша думка для мене багато чого значить, ну, тому що я якраз роблю відео саме для вас. Що ж, ось ми пересягнули бар'єр 200 підписників. Надіюся, наступний бар'єр в 500 підписників ми... Хоча 500 підписників, ну, будемо надіятися на те, що в нас буде 500 підписників. Тому, хто ще досі не підписався, обов'язково підписуйтесь, попереду ще багато цікавих відео. Можливо, якісь проекти, ну, про це я вже говорив. Зараз виходить не так багато відео, так як зараз, як ви знаєте, сесія, але, надіюся, після сесії кількість відео збільшиться і ми вийдемо на якийсь хороший графік. Що ж, на цьому я дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і всім до зустрічі!